Сьогодні на Херсонському вокзалі чекають тільки на один поїзд сполученням Ужгород-Львів-Херсон. Він трохи затримується. Більшість пасажирів, які чекають на нього, говорять, що ознайомлені з новими правилами та мають ковід-сертифікати. Про нові правила міжобласних перевезень повідомляють через гучномовець. Ірина чекає на посадку на пероні. Говорить, їде до Львова з Нової Каховки у відрядження.
Знаем, конечно, правила, что с сегодняшнего
Знаємо, що, звичайно, що з сьогоднішнього дня для усіх перевезень міжобласних у потягах і в літаках обов'язково потрібен ковідний паспорт. У нас все це є, і в Дії є, і паперовий. З цього приводу немає однозначної думки. Якщо Міністерство охорони здоров'я так вирішує, то треба. Сподіваюся, що вони не хочуть знищити народ, а навпаки вберегти. Така моя думка.
Тетяна працює в освіті, говорить, що ставиться до нових карантинних обмежень із розумінням. Вона та її супутники вакцинувалися давно.
В прошлом году.
Минулого року, коли розпочався карантин і всі вчителі багато хворіли, масово доводилося весь час ставити заміни. Такого ще ніколи не було. Цього року, завдяки, можливо, вакцинації на лікарняний ходив жоден вчитель. Тому ми працюємо у звичайному режимі, отримали по дві вакцини. Із дітьми працюють тільки вакциновані. І зараз ми роздрукували сертифікати, і в Дії у нас є.
Галина не має сертифікату про вакцинацію.
Знаємо про нові правила, що посадка до поїзду тільки по сертифікатам або по ПЦР-тестам за 72 години.
У вас сертифікат?
А ні, в мене ПЦР-тест. Я вже перехворіла, тому маю тільки ПЦР.
На вокзалі небагато людей, вагони як напівпорожні. То провідниця Оксана Бабій говорить, це лише на перший погляд. Потік пасажирів не зменшився, люди мають сісти до потягу на інших станціях. Жінка розказала про те, як сьогодні проходила посадка.
Перевіряємо документи. Це паспорт і обов'язково сертифікат. Обов'язково. Без сертифіката я не маю права.
А якщо одна, наприклад, вакцинація, можна тоді, так?
Можна. З одною, да. Либо експрес-тест сьогодні. Він дійсно 74 часа. Ну, завтра люди виходять. Жіночка заходила на експрес-тест, був до Кривого Рога. Вона їде, експрес-тест зробили. Тобто вона може їхати по експрес-тесту. І ось люди приходять з вакцинами.
Інші провідники цього потягу відмовилися від коментарів. Не на камеру говорять, зайва публічність ні до чого, а до нових вимог не всі пасажири ставляться з розумінням. На станції «Херсон» проблем із медичними документами у пасажирів не було, так само, як і конфліктних ситуацій при посадці. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.